Мене потягнуло дуже, тому що сама тема мене дуже зацікавила знайти шлях від себе до себе. Тому я тут шукаю себе, розуміння того, чого я боюсь людей. Це для мене було завжди так дуже незрозуміло, чому я цього боюсь. Зараз, коли пройшов ретрит, майже пройшов, то я маю відповіді на ці питання. Побажати всім, щоб знайшли себе в першу чергу, знайшли тут в серці любов, розуміння, де ми знаходимося, чому ми тут знаходимося, для чого ми тут знаходимося. І відповісти на всі питання, занурившись в себе і дати відповіді на ці питання.